Судна жваво пливуть морями від вершин до зелених рівнин. На горизонті новий початок, царюй.
До вашої уваги форма загорулька під назвою 887 супер. Ну і дійсно це дуже хороша форма винограду для вирощування. Особливо гарний її колір. Десь от на кущеві приблизно кілограмів 25 було. Ну, ось я частково зрізав, це кілограм 9-8 десь такого. От така гронка. Вона має приємне рожеве забарвлення. Ягода, якщо на сонечку, так взагалі горить. Ягода щільна, без підхрусту, мармеладної консистенції, легко з'їдаема шкірка. Ягода в середньому 8-10 грам, може окремі більше. В тому році ці кущі були без навантаження, оскільки ділянка не вкривалася, вона вимерзла. І тим не менш цей сорт дав нам певний урожай. От. І ягодка тут була крупніша, в середньому була 12 грамів. Ну, я думаю, оскільки це все лоза у нас минулорічна, з накопиченням багаторічної деревини, утовщенням рукавів. І коли зона плодоношення вже буде зміщена, от, воно буде плодоносити на цю сторону і на ту сторону. Тоді, відповідно, ситуація покращиться з розміром ягоди, це однозначно. От, і буде така, як була в тому році, з невеликим навантаженням. Тобто ягодка буде в середньому грамів 10-12, можливо, окремі крупніші. З цукронакопиченням тут все добре. Я на смак скуштував вже сьогодні. Це 9 вересня, десь приблизно 17-18 брікс, десь такого. Це вже доволі добре. І на базарі така форма також користується попитом, так, з таким забарвленням. От. Особливо ще коли це підтверджується і смаковими якостями, так і взагалі все тоді дуже добре. Це один кущ, і зараз перейдемо до іншого куща. А ось це інший кущ тієї ж самої форми, 887 супер. Ось такої тут десь кілограмів з 20.
Грона в середньому десь 800 кг. Трапляється на грону ось такий горошок, який картину взагалі не портить, оскільки він затуляється ягодою, ну а той, що зверху, він просто можна обірвати. 887 супер.